Це українська народна щедрівка, обробку якої в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році зробив Микола Леонтович. І відтоді ця мелодія знайома, відома у всьому світі. Чому ж серед Різдва прилетіла ластівочка, почала щебетати, господаря викликати? Є якийсь дисонанс певний, правда? Давайте розберемось, у чому тут глибина. Насправді, наші предки святкували Новий рік не першого січня, а двадцять першого березня у момент весняного рівнодення. Це є пробудження природи, це є активація, це є баланс добра і зла, світа і тьми. І це є момент, коли дійсно всі наші плани йдуть в зростання, так само, як і сонячне світло в природі. А що відбувається першого січня? Календи – це дні збору податків та боргів. Ця традиція йде з Древнього Риму. І саме в ці дати чомусь весь земний шар, вся планета, все людство святкує Новий рік. Не все людство. Звичайно, є мусульмани, у яких інший календар. Євреї святкують восени свій Новий рік. Тільки європейська частина і Америка святкують Новий рік першого січня. перше січня – це день ніяк не прив'язаний до руху сонця, а він прив'язаний до податків і зборів. В цей момент сонце знаходиться у нижній кульмінації, у нього найменше енергії. І якщо говорити, що ми з вами створені за образом і подібністю до Бога, то можна сказати, що це центральне сонце, яке зігріває, дає життя, воно знаходиться всередині кожного з нас. Кожен з нас випромінює те сонячне тепло, ту божественну енергію, яка зігріває і наповнює світлом все навкруги. І якщо порівнювати перше січня, це період року, коли сонце в нижній кульмінації, немає енергії, немає активності. І в цей момент не може бути підйому всередині нас з вами. В цей період року, давайте по-чесному, хочеться лягти і відпочити, правда? Так само, як і природа відпочиває і м, перезавантажується. Знаєте, в цей момент хочеться сказати: відстань від себе, дай собі відпочинок, фізичний і ментальний. Не потрібно загадувати бажання, не потрібно втілювати або починати нове життя з першого січня. Більшість людей так і не почала нове життя з першого січня. І це природньо, це правда. Тому що все почнеться трошки згодом. Бажаю вам рівноваги, натхнення і розуміння, що з вами відбувається і коли насправді потрібно святкувати Новий рік.